Якщо вам сподобалася ця страшна історія, дивіться до кінця, ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал у YouTube та в TikTok. Ти вже спав. Темний екран, тихий шепіт. Це сталося з реальною людиною. Екран, дівчина в ліжку, телефон у руці. Повідомлення: ти вже спав. Час три години чотирнадцять хвилин. Вона пише: ні, я не спав. Подруга: але ти відповів так двадцять хвилин тому. Камера на телефон. Історія повідомлень. Так, я сплю. О друга годині п'ятдесят чотири хвилини. Вона дивиться в темряву. Раптовий звук дихання за спиною. Чорний екран. Текст: хто керував твоїм акаунтом? Дитяча кімната. Темний екран, скрип дверей. Не відчиняй цю кімнату. Чоловік відчиняє запилені двері. Усередині дитяче ліжко, ляльки. На стінах очі, намальовані кров'ю. Він бере лист. Дякую, що випустив мене. Він різко обертається. Двері зачинені зовні. З-під ліжка виповзає рука. На пальці його власне кільце. Чорний екран. Дитячий сміх. Текст: тепер він випустив тебе. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.